От ми вже і шістнадцятий день на позиції. Поки що без втрат. З нашої групи, яка вийшла, четверо чоловік, два трьохсотих, а нас двоє. Поки що нормально. Всі змучені, голодні. Вода полторашка. Он де вона стоїть. Пити. О, це мій побратим. Ну, ти є?
Якщо видно.
Видно.
Нас сутки на двох, каже.
І ми тут двоє в цім бунгалі кочуємо в такому.
Нюхаємо здохляків.
Нюхаємо здохляків, які там об... знаходяться впереді, вон там десь. Та й отак. Якось ми тримаємося. А ну, покажись. О, є, бачите, о, це мій братан. А це мій автомат називається Яна.